Покапризувати восьмого березня жінкам сам Бог велів. Тож квіткові крамниці поповнюють свій асортимент щонайменше ще на тридцять відсотків. Ось у цьому салоні до Міжнародного жіночого дня пропонують понад сорок видів квітів, в тому числі і дуже екзотичних. Утім, зізнаються флористи, примхливішими стали не жінки, а навпаки, сильна стать.
Мужчины почему-то стали капризнее, если честно. Они выбирают, они, может быть, действительно так стараются нам угодить, что уже не знают, что хотят. А женщины, вот поверьте мне, они просто любят внимание. И все равно какой-то будет букет, главное, чтобы он с заботой был составлен.
Утім, смак того, кому ви даруєте букет, обов'язково слід вивчити заздалегідь. Молодим дівчатам здебільшого підійдуть ніжні та романтичні квіти, як тут тюльпани та фрезії. А от більш старшим жінкам – троянди, орхідеї та інші екзотичні квіти. Їх сьогодні чимало. Ось, наприклад, оригінальна геконія.
Цветок экзотический, цветок у нас не растет, растет где-то в субтропиках. Ну а интересен он, наверное, именно тем, что мы его редко видим. Он долго стоит очень в водичке, очень долго радует глаз. Ну, конечно, очень необычный по своей форме.
Квітка не з дешевих, зізнаються флористи, однак і восьме березня лише раз на рік.
Мы предлагаем нашим мужчинам проявить фантазию и подарить женщинам что-то, нечто такое, что они не дарили в течение всего года. Это, конечно же, какие-то экзотические цветы интересные. У нас предлагаются в продаже ананасы декоративные. Я думаю, если этот цветок оформить достойно, то любая женщина удивится, правда же?
Щодо оформлення, то сьогодні популярні вертикальні букети, що демонструють рух. Круглі вже давно не у моді.
Цветок сам по себе дорогой, но так как мы, он у нас один в композиции, само оформление не очень дорогое, то, в принципе, это доступно практически для всех мужчин. То могут смело дарить такие подарки.
А этот ананас имеет что-то общего с обычным ананасом?
Ну, имеет, конечно, я, ну, вряд ли он съедобный, он все-таки декоративный, но растет он и выращивается подобным способом.
Квіткові кольори цього сезону актуальні від лілового до фіолетового. У моді й практичні подарунки два в одному. Квіти вже у спеціально підібраній вазі.
Гиацинт ставим вместе с луковичкой, это сейчас очень модно и как бы говорит о ценности почвы. Почвы не только как бы по отношению к цветам, а вообще в жизни. О том, что женщина является для мужчины вот тем основным, что дает ему возможность процветать в этой жизни. Очень часто женщина может быть незаметной, да, в его общественной жизни, но успехом своим он все-таки благодарен ей.
Визначився і ароматний лідер серед весняних квітів – це ароматичні фрезії.
Очень жаль, что камера не может передать этот запах, потому что даже просто пучок фрезий может женщине поднять настроение, и, конечно же, таким образом она оценит подарок своего любимого. И, поверьте, запахи имеют такое свойство а, очень долго напоминать нам о каких-то событиях.
Популярне цьогоріч і поєднання кімнатних квітів у горщику та зрізаних. Такий подарунок флористи радять для жінок старшого покоління, які більш за все цінують практичність подарунку. Утім, обирати, що подарувати на восьме березня коханим жінкам, лише вам. Головне – робити це з любов'ю. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.